Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні маю щастя і радість робити запис у благодійному фонді «Слов'янська мрія», з яким ми взаємодіємо вже не перший місяць. І з-поміж іншого, завдяки юнацтву, українському юнацтву Слов'янська, юнакам та юначкам, деокуповуємо публічний простір український від москворотої мовної окупації. З-поміж іншого, ми з моїми партнерами обговорили питання і реалії буття. Нас спонукали запровадити призову систему. На сьогодні, з-поміж усіх юнаків та юначок, які дієво беруть участь у деокупації публічного простору Слов'янська, ми запровадили призи грошові за перші три місця. За перше, друге і третє. Так, це от, і я, власне, <laughs> приїхав особисто до них у гості після того, як отримав цьогомісячну зарплатню, тому що, ну, насправді на сьогодні найбільшим жертводавцем і е, спонсором, так, в нашому співробітництві з ними залишаюсь я особисто з моїми доходами, доходами моєї родини. Чому? Тому що немає кращого прикладу за власний, і любити Україну треба з-поміж іншого до глибини власної кишені, що я і роблю зі задоволенням. Отже, як виглядає, наприклад, робота призерки дівчини, яка отримала грошовий приз за перше місце цього разу у нашому цьому змаганні. Все, просто тримай на місці камеру, просто тримай на місці камеру. От ми заходимо в особистий кабінет, ми уважно передивилися, щоб тут не було ніяких особистих даних. І просто прогуляємося зверненнями і подивимося, як ця пані, щось тут у цьому зверненні у нас пішло не так. От, так, як виглядає робота українки у Слов'янську. От, наприклад, ось така річ або вже прибрана, або буде невдовзі прибрана з обличчя українського Слов'янська. Ось таке, наприклад. Так, можна навіть ближче показати. Тобто, за великим рахунком можна бачити, що ця діяльність стосується насамперед, звісно, комерційної сфери буттювання жителів Слов'янська, але також доволі неочікуваних аспектів, аспектів буденності.
Оце реклама, я її знаю. Це на центральному ринку Слов'янська, щодо якого багато працюють взагалі наші помічники. І от можемо бачити ця гарна україночка, зокрема. Отут був, був щось там вулиця чи бульвар, бульвар Гарматкіна, так у нас був маркера московицької окупаційної так званої культури, а насправді суцільного імперського блювотиння. Дякуємо, до побачення. Опрацьовано. Що тут, наприклад, у нас? Знову ж таки, центральний ринок. До речі, ми повз нього проїздили в один із цих днів із побратимами і бачили, що там насправді вже масово ведуться роботи. Не просто так, а, зокрема, руками ось таких українців та українок. Що тут у нас? Будь ласочка, для московитів якісь слова. Нам з вами зрозумілі, але ми їх не сприймаємо і ефективно переборюємо. Отже, вітаю всіх переможців нашої вікторини. Дозвольте на камеру потиснути просто вашу чарівну руку. Це у нас переможниця цього разу. І кожного наступного разу з... я намагаюся так раз на днів десять-чотирнадцять потрапляти до цієї молодої команди, з якою ми взаємодіємо, якій допомагаємо. І зараз також знімемо відео, як працюють ваші пожертви на банку. Конкретно мою банку, з якої гроші передаються напряму представникам фонду. Ви побачите, як працюють ваші гроші. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.